Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, степи, ліси. Птахи – окраса парків і лісів, садів і водоймів. Хіба можна уявити наше життя без каркання ворони, без цвірінчання горобчика або без дзвінкої пісні солов'я? Діти, послухайте загадки. Чи знаєте ви таких птахів? В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Молодці діти. Соловей – це невеличка пташка коричнево-сірого кольору. Птах цей перелітний, живиться він тільки комахами, тому зиму він перечікує далеко від рідних країв, в Африці. Але як настає весна, поспішає назад, додому. Повертаючись додому, солов'ї будують гнізда біля землі, в кущах бузку, у квітнику, а потім починають співати. Давайте послухаємо, як співає соловейко. Спів цього птаха настільки полюбляють люди, що про талановитих співаків кажуть: співає, як соловей. Співає соловей від весни до середини літа, а потім вони зайняті клопотами про пташенят. А ось і наступна загадка. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Що це за птах? Вірно, це лелека. Лелека – це великий птах на високих ногах. Він білий з чорними крилами, довгою шиєю і довгим дзьобом. Лелека – перелітний птах. Зимують лелеки в Африці, повертаються вони до нас в березні. Перший повертається тато лелека. Він обирає місце і будує гніздо. А потім прилітає мама лелека, відкладає яйця. Лелека давно звик жити поруч з людиною. Гнізда вони мостять на будівлях, деревах, електричних опорних стовпах.
Гніздо вони будують з гілочок дерев. В одному гнізді сім'я лелек може селитись багато років. Улюблена їжа птахів – це жаби, змії, риба, гризуни. Лелека – святий птах, символ доброти і щастя, символ миру. А зараз уважно слухаємо наступну загадку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки, так? Це весняний вісник шпак, вірно. Послухаємо, як співає шпак. Шпак – це невеличка пташка, у неї темне, блискуче оперення в дрібних світлих цяточках. Шпак – це перелітна пташка. Це наш постійний сусід, що звик до захисту з боку людей. Людина майструє для цих птахів шпаківні будинки. У лісах шпаки селяться у дуплах дерев. Шпаки – великі друзі людини. Живлячись комахами, вони знищують значну кількість шкідників лісу, полів і степів. А ось і наступна загадка. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножиці має. Як звати цю пташку? Так, вірно, діти, це ластівка. Влітку часто можна побачити невеликих птахів, невтомно літаючих над городами, садами, газонами. У них синьо-чорні спинки, роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. А груди і живіт світло-сірого кольору. Це ластівка. Ластівка – перелітна пташка. На зиму відлітають на південь, а навесні поспішають к нам назад додому. Кажуть, що ластівка навесні тепло на крилах приносить. Живуть ластівки під дахами, на стінах будинків. Вони з грязі й трави ліплять глибокі чашечки і вистилають їх пухом. Це їх гніздечко. Живляться ластівки мошками, комарами, мухами. Ластівки – одні з прекрасних птахів, що живуть серед людей. Ось такі птахи живуть поруч з нами.
Ніколи не зробимо шкоди. Ми пташці у ріднім краю. Нехай звеселяють природу, співають для нас у гаю. Ми друзі і вірні, і щирі, бо ми бережем повсякчас пташок, що літають у вирій, і тих, хто зимують у нас. Сьогодні я вам розповіла про шпака, лелеку, соловейка, ластівку. Хочу запропонувати вам намалювати пташку, яка вам найбільше сподобалась. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, діти! До зустрічі!